Так, приїхав ось на поле соняшника. Ось бачите, які калюжі. Вчора п'ятнадцять міліметрів дощу випало. Точніше, позавчора. Вчора там півтора. І позавчора тринадцять з половиною. Е, так, оце одна площа залишилася соняшника. То, що не бризкана. Тут саксон посіяний. Ну, тут теж вже третя пара з'являється. Думаю, приїду, подивлюся, яка тут ситуація по бур'янах. Бо ще не вирішив, що е, зразу робити. Чи прополоти його бритвами, а потім бризнути грандстаром. Чи спочатку бризнути грандстаром, а потім через деякий час прополоти. Тут з цієї сторони бур'янів практично немає, де-не-де. Там он соя, дивлюсь, падалич на сходи. Так, тут ось, дивіться, соняшник ось витикається. Це він в сухому лежав, тепер після дощу сходи. Думаю, пройдусь, подивлюсь, яка ситуація. І, до речі, напишіть в коментарях, через скільки днів хто порекомендує прополоти після гербіциду. Бо це не знаю, що робити. Ті ділянки, які ми бризкали до цього у минулому відео, виходить, що це ми бризкали в п'ятницю, ну це десь поки погода наладиться, тиждень пройде. Ну, як тиждень, в принципі, вже прополоти можна. Тут ось дивлюсь, трошки менше є соняшник, друга пара. Та ні, дві пари в основному є вже, а не третя з'являється. Бачите, який фон. В принципі, соняшник доволі чистий. Думаю, вже пройду через усю ділянку. Подивлюся, можливо, з другої сторони більше бур'яну. В планах у мене було е, з середи погода наладиться, можливо, четвер, п'ятниця, отак в ці дні прополоти. Берізки один в очах. Такого дуже сої. Багатенько сої падаличної посходило. В планах було у ці дні прополоти, наприклад, четвер, п'ятниця. Потім днів три після прополки проходить, грандстором спрацювати у нормі п'ятдесят грам на гектар. І потім десь ще днів через десять ще раз прополоти. Зразу бритвами прополиться ця вся курочка, зніметься якийсь бур'ян, підріжеться, а потім уже е, після гербіциду ще раз прополиться, він дихне і піде далі собі в ріст. То, тут ділянка чиста, страшного нема нічого.
І оце ж і знову виникає питання, чи внести гербіцид, потім прополоти, чи прополоти. Ще, можливо, якийсь бур'янець вилізе. Бачите, маленький з'являється лобота. Не знаю, що йому робити. Як прополиш, треба хоча б днів три-чотири після прополки, щоб бризнути, бо якийсь бур'ян пригорнеться після прополки, потім він вилізе і буде далі виготувати, а гербіцид по ньому не спрацює. Ну, коротше, не вирішив я, як правильно зробити, а ви напишіть в коментарях, через скільки днів бажано і можна прополоти, на вашу думку, після внесення гербіциду, щоб нормально гербіцид спрацював. Ну, я думаю, десь бажано б хоча б днів п'ять, а краще тиждень. Я ж кажу, критично тут взагалі нема нічого. Єдине, що фаза соняшника, ну до чотирьох пар можна грандстар уносити. Зараз третя пара з'являється. Немає дуже тут страшного, щоб бризкати. Можливо, почекати ще тижник. Хай ще щось вилізе ось сусіда соя. Е, так що, можливо, можливо, так і зробимо. Ось що тут? Тут або, ось бачите самі, або поскусювало щось. Можливо, заєць пройшовся. Тут то круїзером протруєне насіння було, наче б не повинно. Є невеличкі очаги всі є, що бачите, поскусюване. Ну, а можливо, якийсь і шкідник. Це прям дуже рідко є такий очажок, що десь щось немає. Ну, а так, соняшник доволі непоганий. Тут, до речі, посіяний саксон від Elite Select. То будемо дивитися, як він себе в цьому році покаже. В минулому році тридцять один центнер він насипав, з двох гектар шість тисяч двісті накосили, бо через ваги возили з ділянки. І тут там трошки була проблема з амброзією в минулому році щось. Грандстор так як слід не спрацював. Геліантексом вже не схотіли теж працювати. Ну, якось так.
Так що, друзі, у нас сьогодні понеділок. По планах сьогодні ще дощ. І завтра дощ передають. Ну, не знаю, воно то підпарює, двадцять градусів в машині пише. На дощ наче й не схоже, але стоїть він з обіду й до шести вечора, там грозовий. Можливо, його навіть і не буде. А на завтра там ще майже дев'яносто відсотків, то може і пройде. Його, в принципі, вистачить. Перед цим там було, мабуть, двадцять чотири міліметри. І ще п'ятнадцять, ну майже сорок міліметрів в цьому місяці випало поки що. Доволі таке непогано. Краще б він через місяць ще пішов. Е, так, мабуть, я зараз приїду, там треба на карені ще декілька болтів поміняти. І коли в минулому відео я показував, оприскували соняшник, чомусь дивлюся, остання форсунка не бризкала. Е, цей приїхав вже додому. Вчора, думаю, попробую накачати тиск одну атмосферу у сам насос. Попробував накачувати, а воно все, е, получається, повітря продимається всередину насоса, пробило діафрагму. Ну, то я зараз приїду додому, покажу, буду розбирати і покажу. Так, приїхав я, добрався до оприскувача, зняв верхню кришку. Зараз покажу, яка вона. Така алюмінієва чи яка вона, не знаю. Ну, факт в тому, що її знімати, відкручувати дуже важко. Це в минулому році була така сама проблема. Ось Вітолька зварив із валу, з навіски. Просто був валявся вал і зварив такі дві е, пластинки. І вставляються вони, виходить, у ці пази отак і відкручуються. Доволі таке зручно, що затягувати, що відкручувати. Це, до речі, в минулому році була така сама проблема. Пробило теж цю верхню діафрагму, я не знаю, або резинки такі. Це на рік її вистачило. Ну що вона там, ось бачите, порвана. І таким чином не тримається тиск. І погано тоді розпилюють форсунки, особливо на холостих, як підгазуєш і нічого. Більш за все, що така резина. Вже дві штуки заказав, щоб було ще одна на запас.
Це, мабуть, така якість, що на рік, ну хай він там, може, двісті гектар накрив за сезон. І репнула знову діафрагма. Так, чекатиму, поки прийдуть, повинні завтра вечором приїхати. Тоді поставлю. А зараз буду міняти болти. Зараз покажу, які на КРНові. Тут у нас виходить дві секції нові, а сім штук, це ще старі секції, валялися е, бурячні. Вони то такі, ми там втулки міняли, ну все одно люфти є, поки що хай працюють, можливо, колись або замінимо, або як варіант можна буде переробити замість тих втулок, поперероблювати його все на підшипники, і ходитимуть вони ще сто год. І на оцих бурячних секціях, бачите, які болти. Грань, виходить, не так, як болт, а грань, їх тоді, ну, незручно відкручувати, накидним ключем не влізеш, головкою не влізеш, тільки рожковим. Погано їх що відкручувати, що затягувати. Зараз їх повідкручую, поставлю звичайні болти, такі як стоять тут на новій секції. Щоб треба було налаштовувати, бігом підскочив, гайковертом повідкручував. І все доволі таке швидко і зручно. Так що зараз міняю ці болти, потім покажу, коли вони заміняться, як все вийде. У минулих відео запитували, який гайковерт. Гайковерт такий дніпроемовський, акумуляторний. Це в їхній лінійці він найпотужніший. Поки що без проблем. Вже багатенько ним перекрутили. Єдине що... Так, воно двадцять... Ну, це ж не туди. А, не туди головка лежить. двадцять чотири. Єдине що, це не знаю, оця їхня система, чого вона така, що тут постійно головка ця випадає з патрону. Не знаю, воно на чому тримається. Тут виходить, шарика немає, а на оцій воно, мабуть, тримається металічній. Як воно правильно називається? Ну, в общем, на крайкові, на самому воно його, мать, піджимає і це тримається. Ну, не так, що прям надійно. Ну, є така невеличка проблемка. Ну, а так працює без питань. І болгарка теж дніпроемовська. Ну, були там з нею нюанси.
Е, Через тиждень вона щось перестала працювати, ну, поміняли по гарантії, то поки що робить. Не знаю, в чому була проблема. Ну, замінили без питань. Так, болти всі замінив. Е, В общому двадцять п'ять болтів. Ось які. Ось руки такі, як настоящого роботяга. Е, Поміняв, е, було ще чотири болти на нових секціях, е, під ключ на двадцять чотири. Е, Заразом їх познімав, е, поставив е, старі, от у мене совдеповські бул- болти були під ключ на двадцять чотири чи на двадцять два. Щоб уже всі були під ключ на двадцять два. А то як почнеш гратися, двадцять два, двадцять чотири, всі болти під ключ на двадцять два, а гайка на двадцять чотири, так буде зручніше. І це дивився, дивився, думаю, е, треба якось, може, обдурити оці люфти. А люфти оці виходять, я так думаю, із-за того, що, бачите, отут ось яке пространство між втулкою і цією пластиною. І з цієї сторони стоїть шплінт. І думаю, оце якщо оцей шплінт зараз зніму, заб'ю повністю оцю секцію вправо і підставлю туди шайби. Так само і знизу, і зверху, щоб не було оцих зазорів. Вон, а ну, бачите, вон щілина світиться, щоб все було чітко, щоб тут воно не ходило. То все одно, по-любому то люфт буде, але він, можливо, буде трошки менший. Коротше, зараз попробую, попередивляюся, чи вийде, чи не вийде. Ну, спробувати треба.